Біля гірничо-технологічного ліцею з самого ранку людно. Тут згадують ще одного полеглого на сході України криворіжця В'ячеслава Отрішка. Чоловік був водієм сорок другого мотопіхотного батальйону, боронив цілісність батьківщини, аж поки двадцять шостого січня його життя не обірвалося. Посмертно боєць нагороджений відзнакою за заслуги перед містом. А сьогодні на честь героя була відкрита меморіальна дошка. В урочистостях взяли участь мати, діти В'ячеслава Отрішка, представники районної влади, викладачі та учні навчального закладу.
Наша святая обязанность никогда не забывать о тех людях, которые положили свою жизнь за независимость, за то, чтобы мы жили под этим мирным небом, чтобы нам всегда светило солнце. Вечная память Вячеславу и всем тем ребятам, нашим землякам, которые погибли в зоне АТО.
Втрата найближчої людини – важкий тягар для родичів бійця. Відкриття меморіальної дошки вони зустрічали зі сльозами на очах.
Хочу, щоб усі діти живі були, щоб матері не ходили на могили плакати до дітей. Хай буде мирно, хай діти ростуть, мирно граються і радість приносять.
На честь усіх героїв, котрі несуть службу на сході України, поблизу гірничо-технологічного ліцею була відкрита алея слави. Перші саджанці на ній висадили рідні загиблого криворіжця В'ячеслава Отрішка.